Ну, йди, зиркнула холодним поглядом Надя. Якщо я тобі остогидла, то я тебе не триматиму. Знову ти у своїй манері, та з тобою просто не можна говорити, відповів Степан, знизуючи плечима. Я не йду через те, що ти остогидла, а через те, що життя з тобою у нас ніяк не складається. Не складається? А то нічого, що ми срібне весілля відгуляли. Дочку виростили, а ти подумав, що ти внуку своєму скажеш, куди подівся дідусь? Я і справді так більше не можу, а життя у мене одне, спробував виправдатися Степан. Надя схлипнула. Яке ж то життя, Степане? Зранку до ночі город, худоба, внук, бо Таня знов на роботі. І ти мені заявляєш, я йду. Бо ти хочеш, щоб все було на твій лад. Я ніхто в цій хаті, тільки грошей подавай і мовчи. Степан зібрав речі мовчки. Надія сиділа за столом і дивилась у стіну. Він вийшов, навіть не попрощавшись з онуком. Минуло 3 дні, 4, потім тиждень. Надя не розповідала нікому. Сусідка Галя сама все побачила, коли приходила по дріжджі. Надю, а того щось давно не видно. Поїхав до сестри в Хмельницький. Каже, провітритись треба, відмахнулась Надя. Таки, напевно, серйозно цього разу, бо щось довго нема. Та хто зна. Це не вперше, ти ж знаєш, що як тільки йому щось не так, відразу до сестри тікає. Уже сам дід, а поводиться як хлопчисько. Але якось так мені на серці. Надя жила далі. У неї без Степана клопотів вистачало. Рання капуста, хворі ноги, внук на її руках, бо дочка Тетяна постійно на зміні в місті. Увечері в хаті було тихо. Вночі спати не могла, все думала, а може, я і справді не дала йому того тепла, а може, він там щасливіший. Місяць по тому Надя поверталась з базару, продавала кріп і зелену цибулю. І тут біля хвіртки побачила його, стоїть, у руках хлібина і пляшка олії. Привіт, привітався тихо. Привіт, відповіла ще тихіше. Я до Галі заходив, вона сказала, що ти сама пораєшся. Прийшов спитати, може, щось треба. А ти не питав, коли йшов, що мені треба. Надю, я не за тим. Я не жив у сестри. Був у друга в райцентрі, спав у нього в літній кухні, робив на будові і не мав спокою, бо все одно думав про тебе. А хто ж тебе просив думати? Ніхто, але ж ти знаєш, що я без тебе нікуди. А зі мною терпиш. Така ти в мене з перцем, але то все не головне. Головне, що я тут. Вони мовчки зайшли у двір. Коза блеяла з голоду, кури греблись біля порогу. Надя поставила чайник на плиту. Чаю хочеш? Дуже. Без цукру, як завжди? Ага. За чаєм він розповів, як було в райцентрі. Там самотньо. Увечері сидиш і думаєш, кому ти там треба. А тут коза, внук, твій крик. Але воно все таке рідне. Та в мене теж не пісня була. Я ж думаю, вік уже не той, щоб ображатися. А сама все гризусь. Я не правий, Надю. Я ті слова так погарячкував, вибач, я ж не залізний.
Наступного ранку він уже чистив хлів, заганяв курей, посапував грядки, а Надя мовчки дивилась з веранди. А потім підійшла і сказала: «Тримай». «Що це?» «Сорочка твоя. Не викинула. Прала, думала, може, ще пригодиться». Він усміхнувся. «Я ж казав, нікуди не дінуся. Ми ж, Надю, з тобою як пара чобіт. По одному не носять. Еге ж. Але натирають так, що хочеться босою йти». Вони засміялись обоє. Минув тиждень. У хаті знову пахло супом і немовчанкою. Внук радів, що дід знову вдома, бо той показував йому, як робити машинку з фанери. «Діду, а ти більше нікуди не підеш? Ти надовго?» – спитав малий одного вечора. «Назавжди», – сказав Степан і глянув на Надю. «Якщо бабуся дозволить», – додав тихіше. «А бабуся каже, що вона вже не хоче обідати сама», – відповіла Надя, витираючи руки об фартух. Увечері, коли сіли разом на лавці, Степан взяв її за руку. «Я знаю, що все зміниться не відразу, але я хочу, щоб ти знала, я не шукав іншого життя. Я шукав тебе, але без сварок. А я не тримала тебе силою, але серце моє завжди тебе чекало». Вони мовчки дивились, як сонце опускається за городом. І відтоді Степан більше не йшов, бо зрозумів нарешті, що у них є все для щастя.